Всім вітання! Так історично склалося, що до азійського поплавцевого лову я прийшов саме через корейський стиль і, так би мовити, живих корейців приблизно М або навіть N років тому, давно, одним словом. Нахабно припускаю, що за цей час у мене трохи піднакопичилося деякого багажу, як в плані якогось досвіду, так і буквально купа всіляких штук, які до нас сюди з Кореї або взагалі ще чомусь не дійшли з різних причин, або тільки починають потихеньку з'являтися. При цьому в Кореї, звичайно, їх знають і використовують багато і регулярно. Наприклад, оснащення від корейської компанії NanoTouch, особливо з групи так званих антигравітаційних оснасток, цього року активно з'явилося в нашому інформаційному просторі, не без моєї скромної участі. Власне, я просто поліз і дістав його зі свого загашника, а далі вже Viacheslav_Ivanovich з каналу Азійська вудка зробив всю важку роботу і надав йому, так би мовити, правильного імпульсу. Приблизно та ж доля спіткала і поплавці корейські з правильним фарбуванням, яке трошки світиться і так далі, тому подібне. А ще Viacheslav_Ivanovich відібрав у мене паспорт і сказав, що не віддасть, поки я не зніму відео про те, що ще корейського і не тільки там пилиться в моїх тих самих загашниках. Паспорт мені потрібен, тому от знімаю. Та й питання, що надходять в особисті повідомлення, часто повторюються, тому краще одне відео записати, ніж кілька разів відповідь строчити. Для початку хотів би поспілкуватися про одну з основних ознак корейського стилю, про підпасок. Загально нагадаю, що підпасок в корейській оснастці — це не просто вертлюг, яким вона закінчується. Наприклад, якщо ми візьмемо класичну, в даному випадку китайську оснастку, то опускання на дно от цього самого вертлюга, яким вона закінчується, корейську оснастку з неї не зробить. Це потрібно розуміти і пам'ятати. Отже, підпасок – це елемент оснащення, який довантажує поплавець до робочого положення. Ну, в деяких варіантах налаштування він відповідає якраз за тонке осадження поплавця після того, як грубе осадження виконане засобами основного вантажу, ну і інших допоміжних, яких в різних варіантах корейської оснастки вистачає. Про це якось пізніше ми також поговоримо. В нашому розумінні, у нас в Україні корейський підпасок – це, як правило, звичайний вертлюг приблизно 5-го номеру, прив'язаний на кінець основної ліски або на окрему вставку з ліски з іншого діаметру, тоншого, ніж основа. І колись давно корейці, власне, так і ловили. Але корейці не були б корейцями, якби не вирішили спробувати зробити щось технологічніше, зручніше і красивіше. Пробували і випустили прямо цілі окремі серії і набори підпасків різного калібру. На перший погляд, це все ті ж вертлюги. Але так здається лише на перший погляд, поки не почнеш ними користуватися регулярно.
І тоді розумієш, що, ну, по-перше, це красиво, ну, як мінімум. А по-друге, геометрія вертлюга, виражений центр маси і пропорції розміру вушок до тіла роблять з нього в першу чергу саме вантаж, який має довантажувати плавець, а не просто з'єднувач елементів оснащення, для чого, власне, і придумали класичний вертлюг. Таким чином, такий підпасок, він, так би мовити, правильніше тоне, його простіше виставити на торкання до поверхні дна. І для корейців принциповою характеристикою є його вага. Вона вказується завжди і точно. Ну, так само, як плавучість поплавка, оскільки корейці народ математичний, вони рахують все приблизно наперед, а потім уже тонко доводять оснастку до ідеального рівня, який їм потрібен. Ну і по-третє, дивлячись на класичний вертлюг, з півпогляду далеко не завжди визначиш, якого він розміру. А корейці просто розфарбували їх в різні кольори. Ну, в даному випадку от я показую частину набору від Miracle. Дуже гарний, до речі, виробник всякої фурнітури і поплавців особливо. Не реклама, просто досвід тривалого користування. Ну і тут ми маємо там чорні 0,5, бронзові 0,4, золоті 0,3 і срібні 0,2, відповідно, перший, другий, третій, четвертий номер. Легко запам'ятати, навіть якщо вони лежать в одному відсіку вашого органайзера, ну їх складно сплутати. Для прикладу, що це, ну, не поодинокий випадок, а це, в принципі, стала практика. От ще один варіант, такі ж самі вертлюги від GS, серія Chameleon. Ну, в даному випадку це 0,35 грама, виготовлені точно, точно так само, є такі точно серії за тим же принципом. На завершення пару слів про те, як корейці прив'язують підпаски. Тут слід розуміти, що в плані підпасків корейці завжди віддають перевагу шнурам перед ліскою, кругом де тільки можна. Ну, а там, де не можна, то вони віддають перевагу металу. Ну, різноманітні там струни, ланцюги і так далі. Це я якось теж можу показати, якщо захочете. В запасниках у мене трохи є. В тих випадках, коли вони в'яжуть на ліску, це доволі рідкісні <laughs> випадки, але все ж, ну, тут все класично. Тут петля, тут паламар, власне, ми робимо так само. У випадках, коли використовують шнур, ну, вони, як правило, не використовують ніякий вузол, крім простого вузла. Припустимо, що нам треба прив'язати підпасок до готової якоїсь оснастки, де на кінці в даному випадку саме з'єднувальний вертлюг, а не так, щоб підпасок. Ну, корейці роблять просто. Беруть кінець, який треба прив'язати, опалюють, гасять. Тут барабуля утворюється, власне, якою вони і в'яжуть. Протягнули простий вузол, затягнули, підтягнули, все. Нема в світі такого трактора, який цей вузол розірве в притомних границях навантаження. Ну, власне, все. А для тих, хто сильно переймається, що таки їхній трактор це перерве, корейці придумали лайфхак. Вони попередньо роблять вузлик А потім під нього опалюють кінець. От таким макаром. Виходить трошки товщий. Далі принцип той самий. Проділи. Зав'язали. О, затягнули, підтягнули. Все. Ніхто нікуди ніколи не дінеться. Ну, власне, на цьому, гадаю, поки все. Сподіваюсь, до наступних зустрічей в ефірі, якщо комусь таке цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.